Привіт, друзі, мої рибальські колеги та всі, хто не уявляє свого життя без води, вудки та очікування омріяного клювання. З вами, як завжди, ваш вірний товариш Рибалка. І сьогодні ми з вами розберемо дуже цікавий і, я б сказав, інтригуючий день – двадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Жовтень – це місяць, який ми всі так чекаємо, адже це час легендарного осіннього жору, коли риба активно готується до зими і можна розраховувати на справжні трофеї. Але саме цей понеділок, двадцяте жовтня, може підкинути нам кілька сюрпризів. Чи буде кльов як із кулемета, чи доведеться хитрощами виманювати рибу з її укриттів. Я поділюся з вами всіма секретами і дам робочі поради, щоб навіть у такий неоднозначний день ви повернулися додому не з пустими руками, а з чудовим настроєм і, можливо, навіть з трофеєм. Давайте перейдемо до прогнозу по видам та тактикам. Хоч загалом жовтень і славиться своєю риболовлею, двадцяте жовтня вимагатиме від нас особливої уваги до деталей. Наша головна стратегія – адаптація. Почнемо з хижаків. Щука цього дня, ймовірно, буде триматися на глибині. Шукайте її вздовж бровок, у коряжнику, біля підводних перепадів глибин. Там, де є укриття і де вона чекає на свою здобич. Мої друзі, в таку погоду щука стає менш активною, але великі приманки все ще можуть її спровокувати. Використовуйте великі воблери розміром від семи до дванадцяти сантиметрів, великі силіконові приманки на офсетному гачку, а також перевіреного живця. Проводка має бути повільною, з тривалими паузами. Пам'ятайте, що риба зараз не ганяється за здобиччю, а чекає її засідки. Судак. Ще один хижак, який любить прохолодну воду. Він, як і щука, віддаватиме перевагу глибинним ділянкам. Шукайте його на ямах, кам'янистих грядах та біля руслових бровок, особливо там, де є підводні аномалії. Для судака ідеально підійде джиг. Риба, ймовірно, триматиметься на глибині, її реакції будуть уповільненими. Проте, якщо вам пощастить знайти локальні ділянки зі стабільним тиском, захищені від вітру, або ж рибу, яка активно годується перед повною пасивністю, ви все ще маєте шанс на улов. Головне – терпіння, правильний вибір місця та делікатна подача приманки. Що ж, друзі, хоч прогноз на двадцяте жовтня і не найоптимістичніший, ніхто не відміняв рибальську удачу та наше вміння пристосовуватися. Пам'ятайте, що найгірший день на риболовлі кращий за найкращий день на роботі. Тож бажаю вам ні хвоста, ні луски. Обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним, та підпишіться на канал, щоб не пропускати мої свіжі прогнози та рибальські хитрощі. А які ваші плани на цей тиждень? Чи вірите ви у вплив місяця на кльов? Поділіться своїми спостереженнями та секретами осінньої риболовлі у коментарях. До зустрічі на водоймах!